Добре.
Отож, я всіх вітаю на своєму каналі «Скарбничка успіху» і нагадую, що тут збираються свідомі, сучасні, творчі люди, які прагнуть свободи і фінансової незалежності. І це є ви, хто до мене приходить на прямі ефіри, хто є в цьому каналі, хто до нас приєднується, хто прагне змінити своє життя на краще. Ми <clears throat> сьогодні, так, сьогодні в ефірі я хочу відразу сказати, що я, звичайно, буду говорити про нашу компанію, але сьогодні ефір буде без цифр, без стратегій, без маркетинг-планів. Сьогодні я хочу показати, чому в нашій компанії ви зможете заробити і змінити своє життя на краще. Чому ви зможете отримувати стільки, скільки отримує керівник компанії. Чому, чому в нашій компанії ви зможете змінитись і стати багатим, а не лише керівник в компанії. На сьогодні, я думаю, це актуально, тому що більшість компаній працюють по такій стратегії, по е, такій ідеї, будемо говорити так, що е, повинна заробити в першу чергу компанія, керівництво, а тоді люди. І от я розповім, чому ж е, в нас відбувається все трішки по-іншому. Ми е, бачимо, е, що в одних людей на сьогодні вдається стати успішними і стати фінансово незалежними, в інших це можливо і вдається, але дуже важко приходиться працювати, витрачати все своє життя на це, а де в кого взагалі це не вдається і вони залишаються, в принципі, на низькому рівні, як фінансово, так і, в принципі, зупиняються в якомусь певному розвитку, так, як говорять люди з минулого століття. На жаль, так часто в нас зараз буває. Чому ж так відбувається, що одним вдається, іншим не вдається? Ми в своєму житті взагалі дуже багатьом речам не можемо дати ніякого пояснення, не можемо його знайти. І як звучить древня мудрість, всі невдачі від нерозуміння. І от коли людина чогось не розуміє або, хочу зауважити, не хоче зрозуміти, тоді людина починає казати, що це все неправда, це, от, як на нашу компанію говорять, це піраміда, там комусь просто повезло стати мільйонером в цій компанії, так? І нічого не хочуть зробити для того, щоб спробувати і зрозуміти, що це, в принципі, може досягнути кожен. Сьогодні будь-який підприємець, який працює на землі, так, може підтвердити цю статистику, що із десяти бізнесів, які відкриваються, дев'ять з них або зникають, або протягом трьох років не виживають і, тобто, йдуть до краху, так? Тобто не продовжують далі процвітати, а стають банкротами. Але ми можемо бачити порівняно з цими компаніями, які банкрутують, що є компанії, які цілком навіть непогано процвітають і заробляють мільярди, такі як Google, Microsoft, це мережі різних магазинів, це той самий Макдональдс, так можна навести в приклад. Виходить тоді, що наше життя – це гра в рулетку, гра в удачу, і що ми живемо все життя і чекаємо, чи випаде нам та удача, чи ні. Чому так відбувається? Я, коли почала слухати успішних людей, коли почала слідкувати за їхніми історіями, дивитися, я помітила декілька закономірностей, що добиваються успіху, добиваються якогось, якихось геніальних винаходів ті, хто свято вірить у чистоту своїх помислів, у свою справу і у її результат. І, звичайно, той, хто при першій же невдачі не відмовляється від свого задуму, а все-таки пробує і пробує, шукає ще варіанти, як все-таки знайти, добитися того результату, якого він хоче. І зараз е, можете заперечити це, можете сказати, що а скільки ж є дійсно успішних компаній, які приносять не дуже велике добро для людей, так? Наприклад, тут взяти ту саму ем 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 структуру, піраміду того ж самого Мавродія і так далі. Так, дійсно, ем, Тут є один нюансик. Справа в тому, що той, хто створює якісь негативні компанії, вони так само горять своєю справою, вони так само вірять в успіх своєї справи, і вони так само думають, що вони займаються благою справою, але лише для себе. Тобто це люди, які створюють компанію виключно з вигоди для себе. Але вони настільки вірять, що це геніальний винахід, що воно в них виходить. І е, що далі відбувається? Якщо е, тут закладена в ідею вигода виключно для себе, е, ця компанія довго не живе. І ми це можемо спостерігати, і ми це можемо бачити, і є велика статистика, що такі компанії е, проживають буквально якийсь невеличкий період, це дев'ять місяців, якщо дуже пощастить, це може бути там кілька років. Якщо ж ця компанія ще наносить шкоду оточуючим, навколишньому середовищу, то тоді її чекає взагалі дуже великий крах, тобто так, успіх дорівнює крах. Обов'язково, як говориться, карма прийде, і вони отримають по заслузі. І це може проявитися не тільки у втраті грошей, а й у втраті здоров'я, інколи навіть життя і багато іншого. На сьогодні наш світ справді змінюється. Все відбувається набагато швидше, і покарання, і удача. Якщо раніше тієї удачі чи того покарання можна було чекати е, дуже багато років, навіть говорили, що наступне покоління спокутує гріхи там своїх батьків чи бабусів, дідусів, то на сьогодні це відбувається набагато швидше, і ми теж, якщо звернути на це увагу, якщо відслідкувати, ми можемо це бачити. Якщо раніше людина була споживачем, то зараз людина творець. Якщо раніше людині вистачало просто спожи-, бути споживачем чийогось продукту, готового вже, так, то на сьогодні людині цього мало, і вона хоче творити сама. І більше того, вона хоче ставати творцем не лише якогось продукту, але і свого власного життя.
І якщо раніше була система начальник-підлеглий, то зараз е, все більше і більше з'являється майстер і учень. Все більше людей об'єднується у спільноти за власними вподобаннями. І сьогодні можна твердо сказати, що повністю змінюється концепція життя. І це проявляється не лише у якихось внутрішніх потребах людини, але і зовні. Це проявляється у зовнішньому світі, у нашому суспільстві. Всі професії, які не потребують душі, людської душі, якихось емоцій, можливо, так, вони всі вже замінюються. Це не те, що буде колись, а воно вже замінюється на роботів. Наприклад, коли ми летіли в Норвегію, в аеропорту стояв такий робот під склом, і він робив каву. У мене діти там годину простояли біля того робота, було дуже цікаво спостерігати, але я розумію, що така професія, як бармен, бариста, вони з часом теж будуть все менш затребувані серед людей, тому що їх можуть там замінити роботи, які будуть стояти дванадцять, а то і більше годин, і не будуть втомлюватись. І їм не потрібно буде платити зарплату, вони не будуть ходити на лікарняний, не будуть вимагати відпускні і так далі. Наземний бізнес ми бачимо, що зараз теж переходить онлайн. І сьогодні серед маси бруду, яка, який, на жаль, є, користі, жадібності, людської заздрості, все більше і більше з'являються екологічні продукти, компанії, спільноти, з'являються професійні наставники, духовні наставники. І дійсно життя кардинально змінюється. Інше питання, що люди вже втомились, і от саме зараз такий момент, коли вони вже не хочуть і, можливо, навіть не можуть нічому вірити, тому що вони втомились від того всього за стільки років. Але е, тут теж є один нюанс. Ну, якби не було такої потреби, якби не, не потреби, а попиту, е, якби люди не шукали лише халяви, якби не шукали легких грошей, якби вони перевіряли все, чим їх годують, так, яку інформацію їм дають в мозок, то цього обману і маніпуляцій було би набагато менше. Тому, в принципі, можна сказати, що ми самі, люди, створили для себе такі умови, щоб нас обманювали і маніпулювали. Сьогодні вже можна з впевненістю також сказати, що вже наступила ера цифро-, цифровізації. Багатьом, звичайно, складно ще в це повірити, в цьому розібратися, усвідомити. Мозок відмовляється вивчати щось нове, він протестує проти цього, він погоджується з тим, що краще йому залишитись в минулому столітті і жити так званою стабільністю, ніж починати вникати в щось нове, вивчати і жити на цих швидкостях, які у нас зараз є. Але давайте, людям важко це усвідомити, і тут ми знову можемо згадати так, цю древню мудрість, що всі невдачі від нерозуміння. Тому звідси випливає такий висновок. Люди бідні, сердиті, всім незадоволені. Чому? Тому що вони не хочуть розібратися в тому новому, що прийшло в наш світ. Вони не встигають за новинками, не встигають йти в ногу з часом, і тому виникають невдачі, незадоволення і так далі. Тому розберись, зрозумій, проаналізуй, і буде тобі щастя, так, і вдача тобі посміхнеться. Для чого я от роблю такий великий довгий вступ і де тут взагалі гроші, так, про які я заявляла в анонсі? Я хочу, щоб ви зараз краще зрозуміли ідею і місію нашої компанії. Тому що часто спілкуючись з людьми, я, коли починаєш відразу розповідати про переваги компанії, про те, скільки людина тут може заробити, а це е, такі суми, яких багато, багато людей навіть бояться в своєму житті, щоб вони в них з'явились, і тому, знову ж таки, мозок е, включає перепону і говорить: ні-ні-ні, відмовляйся від цього, скажи, що це, це піраміда, це розвод, що ти вже про таке знаєш, про таке чув, твоя сусідка Галя про це розповідала, а криптовалюта це взагалі навіть не зв'язуйся з нею і так далі. І людина відразу заперечує все, навіть не розібравшись, не подивившись, не дослухавши до кінця, вона вже собі зробила висновок і говорить вам про це, що їй це не цікаво. Але я все ж таки спробую зараз розповісти саме, чому варто звернути увагу на цю компанію. Наша компанія Це велика міжнародна спільнота Magic Lime Академія. Вона є дійсно не для всіх. Це компанія нової епохи. Можу сказати це без якогось такого великого пафосу, тому що це дійсно так і є. Хто живе за старими законами, старими стереотипами, канонами, хто звик до обману, крадіжок, жадібності, заздрощів, хто бачить вигоду лише для себе і готовий йти по головам, а іноді таке, на жаль, буває навіть і по трупам, заради власної наживи, ця компанія не для того. Таким людям не до нас. Якщо ви звиклись і ви вважаєте, що це норма, тоді шукайте собі інші компанії. В нас екосистема, яка створена для об'єднання людей зі всього світу, незалежно якої ви національності, яку, яких ви релігійних поглядів, який у вас фінансовий статок, яка у вас професія і скільки вам років. Якщо ви вирішили зайти в цю екосистему, то ви тут ще зможете проявити свій творчий потенціал за допомогою сучасних технологій. Тобто це екосистема створена для об'єднання людей, для проявлення їхнього творчого потенціалу за допомогою сучасних технологій. Це, в принципі, є такою місією компанії. Це компанія в перший час, в не перший час, господи, заговарююсь, в першу чергу, компанія в першу чергу створена для людей, у яких зараз в житті ситуація СОС, які дійсно не бачать виходу із того замкненого кола, в якому вони опинилися, в яких кредити, в яких борги, які не можуть знайти якусь роботу, тобто які, можливо, навіть на межі виживання. У нас є дуже багато таких історій в компанії нашій, сотні, навіть тисячі людей, які реально просто були з величезними боргами, які не мали іншого виходу, дали собі останній шанс, прийшли в нашу компанію і за короткий час вони змогли вийти на зовсім інший рівень.
Я не говорю вже про закриття боргів і всього, що в них там було, але вони змогли і вийти на новий фінансовий рівень до того, як вони прийшли, як вони жили до того, коли прийшли в цю компанію. І хочу зауважити, що в компанії дуже змінюється мислення людей. Люди розвиваються і направду є приклади, коли в компанію приходила одна людина, а через два-три роки її просто не впізнати. Це настільки була змінена, впевнена в собі, само, самодосконала, реалізована людина, в якої світяться очі від вдячності цій компанії, що от просто дійсно змінювалась людина на очах. Це онлайн-майданчик, на якому кожна свідома людина може підібрати собі відповідне навчання, розпочати свій власний бізнес, масштабувати його і заробити таку суму грошей, яка для неї потрібна. І тоді людина не буде думати, як їй заробити той прожитковий мінімум, який нам встановила держава. Вона буде жити за своїми нормами і своїми бажаннями. В компанії встановлені такі алгоритми, що ти заробляєш, допомагаючи іншим. І це є дуже екологічно. Це, якщо брати всі закони Всесвіту, це є правильно і так повинні жити всі. Ми, допомагаючи іншим, допомагаємо собі змінити своє життя. І в нашій компанії люди заробляють, проявляючи свою творчість і затрачаючи свою енергію. Так, ми повинні розуміти, що для того, щоб щось отримати, ми обов'язково повинні щось віддати. Коли ми нічого не віддаємо, тоді відбувається отой варіант, який я говорила про Мавродія, так? Коли він тільки отримував, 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 а людям нічого не давав, люди втрачали, от тоді прийшла розплата. І так завжди і в усьому в нашому житті. Це закони Всесвіту. Magic Lime Академія – це та компанія, яку не люблять конкурентами. Але по великому рахунку ми ні з ким не конкуруємо, бо на сьогодні це єдина компанія, принаймні я більше не чула, не зустрічала таких, в якій іде розподілення дев'яносто вісім відсотків грошей між людьми за єдиним математичним алгоритмом. Тобто гроші, які поступають, не йдуть в компанію спочатку десь до керівника, який потім е, вирішує, куди розподілити, кому дати відсотки, кому дати ранг, а кому дати премію і коли її виплатити, а можливо і зовсім не виплатити. А тут за математичним алгоритмом гроші відразу розподіляються між людьми. два відсотки йде на розвиток компанії. Цього, як вирахували і як вже перевірили майже п'ятирічним досвідом, цілком достатньо для компанії, для того, щоб оплачувати послуги тим, хто працює на компанію, айтішникам, бухгалтерам, юристам і так далі. Звичайно, на майданчику ще є, як я говорила, навчальні всякі курси, є всякі інші сервіси, на яких я сьогодні теж не буду зупинятися, завдяки яким компанія теж отримує якийсь прибуток. В цій компанії є свій маркетплейс, побудований на основній криптовалюті світу, на біткоїні. Тобто всі розрахунки тут відбуваються у криптовалюті. Це майданчик, на якому в четвертому кварталі цього року запускається своя власна біржа. Це майданчик, де ви можете за одноразовий і пожиттєвий вхід, починаючи від десяти доларів, користуватися абсолютно всіма сервісами, які є на майданчику. Можете побудувати свій власний бізнес, як я говорила вже, масштабувати його і передавати його у спадок. Почуйте, за десять доларів ви можете отримати свій бізнес, який ви можете масштабувати і передати у спадок. Тобто в компанії немає причин для того, щоб закриватися, в неї навпаки є ще дуже багато планів для розвитку і вдосконалення. Як говорить сама засновник компанії, якщо я зупинюсь, я розумію, що це буде крах. А рости завжди є куди. В нашому житті все дуже швидко змінюється і постійно з'являються якісь нові тенденції, нові технології, і завжди з'являється е, якась нова ціль, до якої можна дорости, де можна вдосконалити і де можна щось змінити на краще.
Отже, як я і обіцяла, сьогодні довго не буду говорити, тому ось так коротко я хотіла розповісти про ідеї і місію компанії, донести до вас, що на сьогодні не всі погані, не всі хочуть заробити тільки для себе в кишеню, а дійсно з'являється все більше і більше компаній, які хочуть нести якесь благо в світ і отримувати просто зворотню енергію, зворотню вдячність і від того рости самому. Отже, якщо ви втомились від виживання, від наших систем, від обману, від маніпуляцій, від вказівок, як вам жити, де вам жити, коли прокидатися, коли відпочивати, з ким спілкуватися і так далі. Якщо ви розумієте, що немає на кого сподіватися, окрім вас самих, ви шукаєте однодумців, які хочуть вільного, забезпеченого, щасливого життя, і ви розумієте, що для того потрібно щось робити, що просто сидячи і чекаючи якоїсь манни небесної, цього не станеться, тоді записуйтесь на консультацію і отримайте подальший план дій і розбирайтесь в деталях, отримайте ту інформацію, яка дійсно вам допоможе змінити себе і ваше близьке оточення, а можливо і не зовсім близьке, тому що в нас дуже багато людей будує саме міжнародний бізнес. Тобто не тільки зі свого близького оточення, але і зі всього світу. Я сподіваюсь,